У Чернівцях розпочався шаховий фестиваль «Чернівці Оупен 2015». Всі, незалежно від віку і підготовки, доводять, що головне в цій грі – інтелект. З учасниками свята розуму спілкувалася Юлія Задорожняк.
Анатолію 10 років, 6 з яких він проводить разом з шаховою дошкою. Школяр вже знає свою шахову мету.
Хочу добитися великих успіхів.
І точно знає, яким має бути справжній гросмейстер.
Він має бути усидчивий, розумний, він має бути такий спокійний.
Дитину тактики і стратегії навчив дідусь. Богдан Михайлович впевнений, таким чином подарував онуку безмежне поле для саморозвитку.
Це допомагає йому мислити, знаєте, думати. І він старний, він вчиться в гімназії і відмінно вчиться. Може, то йому допомагає.
Разом із початківцями грають і майстри. Олександр з 14 років займається шахами, особливо старанно практикує, бере участь у різноманітних чемпіонатах останні п'ятиріччя. Окрім безлічі нових друзів з усієї України, шахіст отримав.
Самодисциплину, спокойствие, умение держать себя в руках.
Формат цього турніру передбачає те, що доступ до інтелектуальних змагань відкритий.
Можуть грати всі – гросмейстери, майстри, першорозрядники чи зовсім без розряду. Можуть грати ветерани, можуть діти грати з 7-8 років і зустрічатися між собою.
Переможених на цьому фестивалі не буде, тому що кожен гравець отримає найцінніше – практику.
Є експериментальні дослідження, які говорять, що систематичні більш-менш заняття шахами для молодих людей додають 10 пунктів IQ.
У фестивалі беруть участь і шахісти з інших міст. Організацією їхнього перебування в столиці Bukovina забезпечила також Асоціація готельєрів Чернівців.
Наше місто має розвиватися, наше місто має бути популярним, воно має бути відомим. Люди мають сюди приїжджати, тому що у нас дійсно є на що подивитись, і люди мають в цьому переконатися.
У програмі фестивалю, окрім турніру з класичних та блискавичних шахів, майстер-класи від провідних шахістів України для усіх охочих, а також запис дітей до шахових гуртків, аби і друзі старанного Анатолія мали успіхи у навчанні. Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.